Привіт, друзі! Сьогодні готуємо сирну запіканку без борошна. Вона виходить ніжна, волога і неймовірно ароматна. Простий рецепт, який завжди вдається. Починаємо з родзинок. Заливаємо їх окропом і залишаємо вбирати тепло, щоб стали м'якими та соковитими. А тепер сметана і манка. Додаю чотири ложки манки до сметани. Ретельно перемішую і даю їй десять хвилин розбухнути. Це зробить запіканку пухкішою. Поки манка набухає, розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. І повертаємося до запіканки. Наступний крок – яйця. Збиваю їх з цукром і дрібкою солі, поки маса не посвітлішає і не збільшиться вдвічі. На це може піти трохи більше п'яти хвилин. Щоб яйця не осіли, додаю в миску швиденько сир, сметану з манкою, ваніль та чайну ложку розпушувача. І погружним блендером перетворюю все в однорідну кремову масу. Тепер до сирної маси додаю збиті яйця і дуже обережно вмішую, щоб зберегти легкість тіста. З родзинок зливаємо воду, просушуємо їх рушником і теж акуратно вмішуємо в тісто. Запіканка майже готова. Тепер викладаємо в форму. Форма у мене вісімнадцять сантиметрів, але краще беріть двадцять або двадцять два. Змащуємо форму вершковим маслом і присипаємо манкою. Викладаємо тісто, розрівнюємо і відправляємо в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Якщо верх вашої запіканки швидко підрум'янюється, прикрийте її фольгою.
Поки вона печеться, кухня повниться таким самим ароматом дитинства, який змушує чекати і заглядати у духовку кожні п'ять хвилин. Але коли ж ми все-таки дочекалися, дістаємо запіканку. І тільки подивіться на цю рум'яну скоринку. Вона золотава, апетитна, хрумка зовні та ніжна всередині. Готову запіканку дістаємо і даємо їй повністю охолонути. Так вона стабілізується і стане ніжною, як суфле. Нарізаємо, і всередині нас зустрічає м'яка, соковита серединка. Вона просто тане в роті. Запіканка – ідеальний сніданок, десерт чи перекус. А головне, вона проста у приготуванні та завжди виходить. Тож, спробуйте цей рецепт і напишіть, як вам вийшло. Не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Смачного і до зустрічі!